Ніжні за суттю своєю вільні, а вільні за суттю своєю сильні, бо ніжні насправді неймовірно круті. І виживуть ніжні, як не крути.
Саме ці рядки рівненського поета Андрія Пермякова нанесли на один із поштоматів в обласному центрі. Таку ініціативу нещодавно запровадили і вже нанесли рядки на поштові скриньки у Рівному, а також в інших містах України.
Там є і цитати із інтерв'ю, там є цитати, я розумію, і письменників, не поет, просто письменників, прози, і якісь крилаті вислови, які чіпляють людей, які дають щось зрозуміти. І це гарна ідея, гарна ініціатива.
Сам Андрій зізнався, що було приємно, коли повідомили про те, що його рядки нанесуть на поштомати. Додає, це хороший спосіб популяризації сучасних письменників, а також класиків. Цьогоріч Нова пошта запустила проєкт «Рівне місто унікальних поштоматів», тож тепер встановлюють нові цікаві скриньки.
Мало бути на поштоматах нанесені цитати відомих письменників, поетів українських. Ми, в свою чергу, запропонували не лише українських, але й суто рівненських, тому що для нас, як для управління культури, важливо підсвічувати своїх місцевих митців.
Тож спосеред рядків Українки, Шевченка чи Тичини можна знайти цитати місцевих сучасників і класиків.
Насправді ми обирали не скільки письменників, стільки цитати, тому що була умова така, що цитати мають бути мотивуючими, надихаючими, щоб рівняни, бачачи ці цитати, щоб їх день трошки ставав світлішим.
Управління культури і туризму надало для розгляду близько 30 цитат. Далі компанія відбирала, які, на їх думку, є більш підходящими до нанесення на поштомати. Юлія Смаль, Олексій Олексієнко, випуск новин.